Косинка Григорій Михайлович. В житах. Це все було просто до дрібниць. І я, і заспаний ранок, і сивий степ. Я пам'ятаю хороше тільки ранок, заплаканий у росах, молодий і трохи засоромлений сонцем, що смутне купалося у стрижні. Ну, ну, вже цілуватися лізе. Кажу це до сонця, бо воно безцеремонно грається волосинками на моїй нозі, любовно оглядає запрьохану колошу на штанях і сміється з мене крильцями бджіл. Дізік, дізік, дізік. Я починаю сердитись, бо що таке дізік? Дізік – страшне для мене слово, бо воно нагадує мені про дійсність раз, а друге, в нашій революційній термінології це є дезертир. А я, товариші, саме до них і належав. Маєте. Коли, думаю, сонце починає шукати дезертирів, до села не піду, небезпечно. Такий наш звичай дезертирський. А просто собі левадами, благо ще неділя сьогодні, сплять в жита. Так і постановив. Левади манять мене зрадливо вербами, городи пахнуть полином, м'ятою, але мій вірний товариш – жита. Ляжу в долині, де тліє під сонцем гордина могила, а переді мною стовповий шлях, гнилище, чорносливка, далі, в жита. От красувались, наливаються через тиждень другий копи, а зараз догоряють. У мене почали дзвонити коси, серпи, а важкий колос схилявся до землі. Але в цю хвилину старий чорногуз поважно пройшов травою до болота, поклонився на всі чотири сторони, піймав необережну жабу і під глухий клекіт сполохав на ставище дику качку. От дурна жаба, правда? Це моє слово до японського дрізана. Але після цього я рішуче встаю, підкочую колоші і сміюся до своїх ніг. А вони ж у мене міцні, рівні, сильні, волоссям обросли. А мені баба казала, то сила. Заглядаю у стрижень, там же до мене посміхаються сірі гарні очі, розпатлений чуб горить на сонці та визирає ще дитяче обличчя Корнія Дізіка. Показую йому кулака і ловлю зором слід чорногуза.
Треба рушать. Поснідать би не вадило, а? Але пригадую, що коли в селі побачить солдат зелену сорочку, спокійно прицілюється з рушниці, наче в суху вербу, і вигукує, стріляючи з ляку: «Стой! Не с места!» Правда, це буває дуже рідко, бо ми, дезертири, народ бойовий, а ходимо обережно, особливо вечорами. Засиніло – село наше, а ранок жита обминаємо. Вирішив не снідать. Хіба можна до служби Божої хоч рісочку до рота брати? Коп'ях сіна підсмикав, підбив ногами, хай слід затреться. Уважно глянув свою японочку, засунув їй за пасок штанів, картуз на очі, а стежкою чорногуза в жита. Не пішов, а поплив, бо мені не звикать до одноманітного ритму хлібів, і степ для мене знайомий, як і моя японочка. Хвилюється ранками, дзвонить хвилями в обіди, а вечорами, коли догоряють жита, лягає спать. Іду знайомими стежками. Широкий розділ зустріне мене пшеницями, темнік привітає житами, а коло Гордоної могили крайкована синіми льонами плахта з вівса, ячменю і п'яних гречок. Все так просто і ясно, і раптом, чого це курить степовий шлях? Лягаю. Японка косо дивиться на дорогу, а мої нерви приймають пісні поля і, здається, починають підспівувати самі. Десь над ухом б'ється крильцями джміль, гуде, розсотує нерви, і мені до болю хочеться піймати його і задавить. Ще пильніше вдивляюся на закурену дорогу. Кавалерія, кавалерія, проноситься іскрою думка, гасне на синьому льону і твердо рішає убити двох, трьох, а тоді що буде? Застрелиться. Але мимоволі кладу на обніжок голову, засовую босі ноги в жито, виправляюсь тілом і жду. Мої нерви вже не співають, а тільки дзвонять тихо дзінь, дзінь. Думаю, копит горить під сонцем, багатий йде. За півгони й од мене, спиняючи рисю сивого коня, проїхав гнилищанський багач Дзюба. І жито передало його голосну, трохи чваньковиту розмову. Ого, брат! Житомирська губернія повна тепер ними. Служить не хоче в комуні, а все легкі хліба подавай.
А другий на возі: комісарами хотять бути. Комісарами? Хай чортом буде. А то як ніч з винтовкою до вікна йде. Дайош! Сіра смуга піску, білий копит коня, а за ними моє непереможне бажання вистрілити. Але пам'ятаю наказ отамана Гострого: не вилазь і не стріляй. Дивлюся на жилавий деревій під обніжком, де лапками заплуталися й борсається в медовнику бджола, посміхаюсь та лізу в густий льон. Хай буде й так. Дзінь, дзюба, дзінь. Це дзвонить степ на обід. Мене од голоду починає ссати під ложечкою, і я, щоб заспокоїти його, мимоволі думаю про Дзюбу. Мабуть, добре поснідав. Подумаєш, герой який знайшовся. Комісарами хотять бути. А хоч би й комісарами. Ні, Гострому цього казати не можна. Уб'є. Переді мною проходить житами тінь розстріляного на городі Дзюби комуніста Матвія Киянчука. І мені чогось до болю робиться сумно. Дзінь. Я на бочке сижу, под бочкою качка, мой муж большовик, а я гайдамачка. І підморгне. Молодець був Матвій, коли ввели його. Дзінь. Про комісарів я не думаю. Гострий може одвести вночі й мене купатися до стрижня, а все-таки мені цікаво, хто вони такі. Степ зустрічає низькими поклонами пашні вітер, а він проходить полями теплий, ніжний, смикає за вуса горду пшеницю, моргає до вівса і довго-довго цілує кучеряві голови гречок, п'є меди степові. Я киваю йому своє «не знаю», сам хочу думати про Киянчука, але якимсь напруженням волі встаю і зразу ж присідаю. Бо на дорозі майорить під вітром червона хустка. Я із свого лігва бачу тільки хустку. Китиці, мов пучки калини, торкають колоски, вони кокетливо посміхаються до сонця, а вітер схоплюється у мене над головою маленьким вихором і танцює. Полювать мені тепер на Гострого. Іду назустріч. Може, хоч пиріжка дасть, коли не з нашого села. Дезертирові все можна. Ачхи, кучерява, ой, злякається. З неділею, куди йдеш? Не сказав, тільки подумав. Невже Уляна? Я от здивування підсунув на лоба картуз. Що ж буде далі?
Стояла переді мною справжня Уляна, а з нею стояла обора панська і шість волів у плузі. Орали степ колись. Степова дичка, запалена, засмажена, а очі два жучки. Воду носила. Здрастуй, і стала. Здорова будь, Уляно, хотів посміхнутись і не міг. Вона довго дивилася на мене, видно, думала. А коли її око впало на моє дране коліно, де спокійно лазила Божа корівка, соромливо засміялась, і тільки губи якось по-дитячому затремтіли. На колосок покотилася непомітно сльоза, сині очі питали мене: «Хіба ти, Корнію, забув ясла коло чорного вола зоряна?» А коли цілував мої очі, на сміх показував через вибитий сучок зорю, казав, вони похожі на неї, правда, Улясю? Я простяг руку, але не знав, з чого почати розмову, і якось по-дурному спитав її: «Тебе, Уляну, тепер і не впізнать». І тихо впало на дорогу її слово. Змінилася. А далі я просто не пам'ятаю, що сталося. Вона зайнялася, рвонулась до мене і глухо крикнула: «Які вороги ми, ні, Корнію, нам не так треба. Ходім, сядемо». Я сп'янів. Не знаю, що питав у неї і що казала вона мені, а тільки пам'ятаю, як буйно захвилювались жита. Затремтів від радості льон, і гарячий вітер припав грудьми до землі. Колоски слухали. Ти й досі такий славний, Корнію. Хочеш цілувати? Цілуй, хай хоч один день буде наш. І гладила рукою мій чуб, а його розчісували уже другий рік дощі, сніги і дике вовче дезертирське життя. Вона сміялася. Хіба ти не знаєш мого Дзюби? То, Корнію, зуби чортові, а не дзюби. Я поклав голову на її коліна і слухав, бо це була загублена в житах моя доля. У мене так, наче пісню хто списав, тільки й мала мати три сини й три дочки. Я боявся сліз і п'яно запитував Уляну. Правда, тепер наливаються жита, а в нас скоро в бір підемо, життя панське, а голод собачий, прийдеться грабить. День іде, і смерті ждеш. Товаришів у вас багато?
Ех, Корнію, наливаються, стій, скажений, не рви. Я бачив на тонких поділках Уляни гарно вишиту мережку. На пазусі кленове листя, і все кругом було п'яне, а червона хустка зайнялася й горіла степом від краю до краю. Улясю, тепер мені нічого не страшно. Мила Улясю, шептали колоски, а вона соромливо підсмикала хвартух, кидала мені морелі і боязко з тихою журбою нагадувала. Піду до матері. Це ж він поїхав до волості заложником, а то ж нікуди не пускає. Барю Уляну й 20-й раз, а може востаннє запитую кленове листя. І досі любиш? Льон заморгав. Ой, безстиднику, хоч би й не питав, любиш. Перекривила й додала. Проковтни морелю, а потім попрощаймось. Тихо поцілувала, рвонула льону горстку, і очі були сині-сині, мов льон, а хустка гасла. Прощай, Корнію. Далі по-старому повела бровою, моргнула і засміялась. Наливаються жита, більше не треба, прощай. Поклонилась низько на шляху і покотилась зеленими вівсами у веселу чорносливку до матері. Дзінь! Дзвони, степе! Я довго лежу і слухаю, як дзвонить у такт дзвонів степу моє серце. Лізе Божа корівка, беру її ніжно на руку і запитую: хочеш на коліна до сонця? Можна. Так, берись лапками за штани, далі, дурна, падаєш, а я, по-твоєму, як держуся. Але ти не знаєш, ні. Ти не знаєш, що я, Корній Дізік, п'яний сьогодні в житах, а? П'яні жита, розступіться, плювать на смерть гострого, я співать хочу, чуєш, степе? Ой, що ж бо то за ворон? І горить переді мною ще й досі гордина могила під сонцем. Червона хустка Уляни і я, коли згадую своє дезертирське життя. Питайте про Матвія Киянчука, розкажу, але не зараз. Бо в житах загубилась моя доля, і мені хочеться плакати, мов дитині, або співати, як співають старі, коли згадують молодість. А я ще хочу співати, озвучив Віктор Шелест для проекту «Книги, що говорять».